Перше червня. Неділя. Прийдешні події відкриті. Адже Владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам, пророкам. Амоса три сім. Події, пов'язані із закінченням часу благодаті та приготуванням до часу випробування, викладені зрозуміло. Проте більшість людей має таке мізерне уявлення про ці важливі істини, ніби вони ніколи не були їм відкриті. Сатана пильнує, щоб нейтралізувати будь-який вплив, котрий міг би спрямувати людей на шлях спасіння. Тоді час скорботи застане їх непідготовленими. Оскільки ми наближаємося до кінця історії нашого світу, нам слід приділити особливу увагу вивченню пророцтв про останні дні. Остання книга Нового Завіту сповнена істини, котру нам необхідно зрозуміти. Божий народ повинен ретельно вивчати урочисті істини, послідовно викладені в об'явленні. Дорогоцінний час швидко минає. Існує небезпека, що багато хто не використає його для проголошення вістки, яку Бог послав грішному світові. Сатані подобається, що люди, які повинні вивчати істини, що стосуються вічних реалій, впадають в оману. Світові потрібне свідчення про Христа, найурочистіше свідчення. Книга об'явлення містить найдорогоцінніші, найбільш піднесені обітниці, а також найсерйозніші і найважливіші застереження. Чи не повинні ті, хто претендує на знання істини, читати свідчення, які Христос дав Іванові? Тут немає ані припущення, ані наукового обману. Тут істини, які стосуються нашого теперішнього і майбутнього благополуччя. Що таке полова, а що пшениця? Тільки ревні дослідники Святого Письма, які полюбили істину, будуть збережені від великого обману, котрий заполонить увесь світ. За допомогою Біблії вони викриють ошуканця. Для всіх настане час випробування. Просівання в час спокус виявить щирих християн. Чи утверджений сьогодні народ Божий у його слові так, що не піддасться спокусі? Чи буде він у той критичний час триматися Біблії і тільки Біблії?